Зараз проходить інспекція в парку Партизанської слави. Ми ставимо цей парк на реконструкцію, і в наступному травні наступного року ми зможемо вже запросити всіх і ключову територію, центральну територію парку зможемо відкрити вже, де вона буде зовсім по-іншому виглядати. Наше завдання, щоб кожен киянин мав можливість відпочивати з сім'єю, з дітьми в парку. Київ повинен стати містом-парком, містом скверів, а ні в якому разі не містом мафів та базарів. Наше завдання, яке ми взяли перед киянами, ми виконуємо. Зараз присутні всі голови районів, кожному дано завдання, і наступного року ми відкриваємо в кожному районі паркову зону, яка повинна бути відповідати нашому золотому стандарту парку Наталка.
Що тут планується робити?
Облаштування території, ландшафтні роботи, полів, відеоспостереження, освітлення, нові туалети, в повинні бути встановлені нові, наші нові підземні баки, які і привабливо виглядають, і зручно, зручно іми користуватись.